Всім привіт! Сьогодні Рада співуправління нашої школи вирішила провести акцію до дня двадцяти п'яти років польоту Каденюка в космос. І кожному, хто відповість на правильне питання, ми подаруємо ось такі екоторбинки. Дивіться. Доброго дня, Олександр Петрович.
Доброго дня.
Ми хочемо вам задати питання до акції до дня двадцяти п'яти років польоту Каденюка в космос. Відповісте нам на одне питання?
Обов'язково.
Які з радіоактивних відходів цілеспрямовано розсіюють у навколишнє середовище? Гази, рідини, тверді речовини.
Гази.
Так, це правильна відповідь. Ми вам даруємо екоторбинку. Добрий день, Марія Юріївна.
Добрий день.
Ми хочемо вам дати одне питання, і за яке ви по-, по-, отримаєте екоторбинку. Ви готові?
Готово, звичайно що.
Е, пляшка чи банка з пластмаси, залишена в лісі, пролежить без змін. Е, відповіді А. десять років, Б. п'ятдесят років, В. сто років і більше. Яка правильна відповідь?
Сто років і більше.
Так. Дякую за це, ви отримаєте екоторбинку. Краще користуйтеся нею. Добрий день, Лариса Миколаївна.
Добрий день.
Ви можете нам відповісти на декілька питань?
Так.
Яку країну називають смітником Європи? Британію, Росію чи Польщу?
Британію.
Дякуємо. Ми хочемо вам подарувати екоторбинку. Бажаємо, щоб ви користувалися тільки нею, а не пластмасовим пакетом.
Дуже гарно.
Привіт. Привіт. Хочеш відповісти мені на питання? Слухай, більшу частину сміття, що забруднює землю, становить пластмаса, скло чи метал? Молодець, ти правильно відказав, я тобі дарую таку екоторбинку. Богдана, привіт.
Привіт.
Відповіш мені на одне питання і отримаєш екоторбинку.
Відповім.
Слухай. Поява несанкціонованих звалищ тягне за собою забруднення ґрунту, спотворення ландшафту, зміну кліматичних умов.
Зміну кліматичних умов.
Добре знаєшся на екології, отримуєш еко-торбинку.
Дякую.
День, баба.
Добрий день.
Ви відповісте нам на одне питання?
Відповім.
Для того, щоб переробити пластмасу, її необхідно компостувати, спалити при певних умовах, переплавити.
Переплавити її треба.
Так, звичайно, і ми вам хочемо подарувати таку еко-торбинку. Тримайте.
О!
Доброго дня, Іван Петрович.
Доброго дня.
Е, ви не бажаєте відповісти нам одне, на одне питання?
Скажіть.
Слухайте, викинутий папір з'їдять невидимки мікроби за варіанти відповіді один-два роки, два-п'ять років, двадцять і більше років.
Один-два роки.
Правильно. За це ви отримаєте еко-торбинку. Бажаємо, щоб ви користувалися тільки нею, а не пластмасовими пакетами. Добрий день, вчителі.
Добрий день.
Ви відповісте нам на одне питання?
Да, будь ласка.
Перед початком утилізації відходів їх необхідно розсортувати, зібрати в одному місці і подрібнити.
Розсортувати.
Так, правильно. Ми хочемо вам подарувати таку еко-торбинку.
Дякую.
Бажаємо, щоб ви користувалися тільки нею.
Дуже дякую, дуже Приємно.